Сторінка п'ятдесят дев'ята. Василь Королів Старий, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Василь Королів Старий, справжнє прізвище Королів, народився на Полтавщині. Навчався в Полтавській духовній семінарії, потім у Харківському ветеринарному інституті. Працював ветеринаром, фахівцем, який лікує тварин, і навіть видав дуже популярний у той час посібник для лікування тварин. Письменник працював у галузі журналістики, а також редактором журналу. Через складну політичну ситуацію в країні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік Василь Королів Старий переїхав до Чехословаччини, де провів решту свого життя. Саме тут розквітнув його талант письменника. У спадщині митця є багато творів для дітей. Роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», п'єси, казки, «Русалка жаба», «Лісове свято» та інші. Роман «Чмелик» певною мірою автобіографічний, тобто розповідає про долю самого автора. Цей твір має підзаголовок «Навколо світу». Не випадково, адже в нього йдеться про долю юнака з Полтавщини, який був змушений покинути рідну землю і блукати по світу. І хоч йому вдалося влаштувати життя в Австралії, проте він все одно повернувся в рідну Україну. А ось збірка казок «Нечиста сила» побудована на фольклорному матеріалі. Одна з казок цієї збірки «Хуха Моховинка» розповідає про пригоди міфічної істоти, яку могли бачити лише добрі люди, бо і сама вона була такою. До речі, хухи – добрі лісові духи в слов'янській міфології. Зовні вони схожі на маленьких пухнастих звірків. Давні слов'яни вважали, що свої маленькі будинки нори хухи влаштовують між корінням дерев. Узимку вони впадають у сплячку аж до весни. Ці міфічні істоти мають здатність змінювати забарвлення своєї шерсті залежно від того місця, де знаходяться. Вони дуже рідко спілкуються з людьми, а коли це роблять, то стають невидимими. Побачити їх можуть тільки люди з добрим серцем і світлою душею, які ніколи нікого не ображають. Хухи попереджають людей про небезпеку, яка чатує на мандрівника в лісі.